Доброго вечора! Сьогодні на своєму каналі я б хотіла виставити трішки незвичайне відео. Я буду читати свою авторську казку, тому що я беру участь у конкурсі і мене попросили зняти відеоролик. Тож, будь ласка, слухайте. Одна з найперших моїх казок, яка називається «Дідусь Жолудь». Поселився в лісі дідусь. Малесенький був, як жолудь, і прозвали його дідусем Жолудем. Усе літо шукав дідусь, де б йому зиму перезимувати. І запримітив, що на галявинці пеньок стоїть, гарненький такий, великий. Тут я й житиму, вирішив. Випиляв серединку з пенька, прорубав віконце, дверцята змайстрував та грубку з камінців поставив. І зажив у пеньку, як у справжній господі. Минуло літо, настала осінь, почалися дощі. Чує якось дідусь, щось тріщить у нього пеньок. Вийшов подивитися, а то гриби ростуть прямісінько з пенька. Та й на землі їх видимо-невидимо. Здивувався дідусь жолудь. А ворона, яка усе-усе на світі знала, пояснила, що гриби після дощу ростуть. Та й тепло полюбляють, адже топив у себе грубку дідусь. З того часу усі гриби полюбляють біля пеньочків селитися. Вони гадають, що живуть там дідусі жолуді та підігрівають їм місця. Кінець.